Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні наше відео піде про город, про городину і весну в повному її праві. Цього року набагато все раніше почало розквітати, розпускатися і проростати. Як видно, цвіт черешні в цьому році дуже швидко осипався, але, дякувати Богу, були теплі дні і бджілки встигли зробити свою роботу. Принаймні, я так сподіваюся. Деякі бур'яни, подивіться, які виросли уже високі, великі, що можна годувати тваринок. Кульбабка майже на цілий місяць раніше почала квітку-, квітувати. Сьогодні у нас просто е, така дощова погодка, тому ось ці чарівні жовтенькі пухнастики закриті. Але потрібно встигнути буде якось їх зібрати і наварити цілющого вітамінного ем, варенячка, меда, сиропу, як хочете, так і називайте. І також попросила наша родичка ще засушити їй коріння. Я, щоправда, не прочитала, від чого саме сушене коріння кульбаби е, корисне. Але те, що при застуді, при кашлі, при високій температурі дуже помічний мед з кульбабки, це вже знаю стопроцентно і перевірено на собі і на дітях, тому що завжди цим займається в мене мама. Часник, цибуля, пре, як скажена. Дякувати Богу, в цьому році весна не дуже засушлива і все росте. Пішов сьогодні непоганий дощик і по прогнозу ще має бути, то хоча б зараз є чим трішки порадіти. Ось ці рядочки цибульки, тут що у нас чотири з половиною рядки я ще підсадила своїм помагатором, котиком Феліксом. Е, також, бачите, вже доганяють, гарно зеленіють. Ось тут зразу видно, відрізняється така гарна корчиста, це кущовочка, яку я купувала. Ну, щось та буде все-таки. Добре, що картопельки ми більшу частину встигли посадити. Посадили аж туди до кінця розробленого. Е, ось цю частинку праву, а з лівої сторони від е, перших отих грушечок донизу, там такий шматочок, ну, четвертинка, ще в нас не досаджена, але я й не дуже поспішала, тому що Чесно кажучи, сусіди не спішать, не спішать. А сьогодні побачила ролик, де на Закарпатті взагалі випав сніг. Тому так, трішки посадили раніше, трішки пізніше, все одно щось буде. В цім році головне не пропустити усю цю красу, тому що надзвичайно швидко все розпускається, все розцвітає. Подивіться, які гарні, щось не виходить у мене зблизити тюльпанчики. Не хочу топтатися, тому що біля тюльпанів, круг тюльпанів тут волошки, хоча їх треба також трохи прорідити, повирубувати, але просто рука не піднімається. І дивіться, ось ці звичайні білі нарциси, такі, що ми колись все їх брали на дев'яте травня своїм дідам, прадідам вручити, також уже такий білий бутончик, що ось-ось і він розкриється. І розпочали вже квітувати конвалії. Вони ж ландиші, так як ми привикли, да, називати. А це конвалії. Надзвичайно ароматні, духмяні. Треба собі невеликий букетик нарвати і поставити в кімнаті. Пару днів назад показувала вам цей кущик салатику. Тут ми садили картопельку. Він такий ледве-ледве з землі показувався. А зараз дивіться, який величезний. Можна вже щипати на салатик. Салатик на салатик. Про цибулі і петрушки взагалі мовчу, тому що дивіться, яка вона. Вчора робила я котлетки, котлетки, не котлетки. Скоріше, напевно, люля-кебаби такі. І додала велику кількість петрушки разом з м'ясом, з цибулькою. Все перекрутила, друзі, це так смачно. Шкода, що не зазняла рецептик. Але там, здається, кілька штучок вдома є. Можливо, я зроблю е, шортс, викину. Так, тут сійнула трішки гороху. Поставила собі табуреточку відпочивати. І дивіться, минулорічний падалочний, який гарний горошок. Уже вибиває на цвіт. Його небагато, декілька стеблин є тут по часничкові. Сюди ще нічого не сіяла. Зараз пройдемося, покажу, що і як. А взагалі, чого я сюди прискакала на город? Подивіться, болотіще во, яке налипає на калоші. А я сюди прибігла, тому що забула насіння, насіння огірків. Сьогодні в теплиці хочу ще досадити. Дивіться, салатики, це вони самі насіялися. Тому, якщо ви вирощуєте салатик, залишіть один-два кущики, аби він відквітував, він е, посипеться насіннячко, засіється. А дивіться, тут сухими соняшниками тако одна паличка і друга. І тако в ту сторону. Це така невеличка, бачите, тютюн. Тютюн минулорічний. Не збирали Ми не збирали листя, не збирали і насіння, хоча треба позбирати. Тут насіяла грядочки. Трішки бурячка, трішки морквочки, трішки цибульки сіянки. Ну, якось так. Дивіться. Яблуня взагалі так швидко відцвіла, я чомусь навіть не встигла подивитися, чи бджілки літали над яблуньками, чи ні. А в серединці, зараз покажу, ось так, як оце вирвати, а тут, бачите, тримається. Коротше, серединку, так, якщо пробуєте, і воно легенько дістається, то там, знаєте, є жучок. Ось це, це дивіться, це зразу видно, що це пустоцвіт. Це може бути, що з яблучком буде. Добре, що хоч цього року тої волохатої чи мохнатої, як там кажуть, оленки не було. Тому що вона так портить, оце зараз це цей цвіт зав'язь, з нею треба боротися. Я пам'ятаю, ми завжди такі. А дивіться, дивіться, воно зразу видно, бачите, відквітувало, це пусто. В принципі, тут вже як придивитися, то видно, що є вже зав'язь з яблучками. Бачите, формується таке невеличке яблучко. Так, тут, тут також яблучко. А зараз покажу вам, як виглядають пустоцвіти. А ви знаєте, так гарно все це, що того пустоцвіта не так то й легко знайти. Дивіться, пустоцвіти видно. Ось це буде яблучко. Друге, можливо, буде яблучко, а ось це, ось це, де листочок, оце пустоцвіт. Тому що там воно не запліднилося і яблучко не формується. Воно, бачите, тоненьке, таке маленьке. Давайте оглянемо ще грушку, що на грушці робиться. Теж бачимо, що багато є оба. Багато є е, зав'язі, є грубша, є ось там така тоненька. Звичайно, не всі вони виживуть і дійдуть до стиглості, е, тому що багато ще осипеться. Для дерева це занадто би багато було. І, а то, що не осипеться, то ми пройдемося і трішечки позриваємо, прорідимо, аби був кращий, крупніший урожай, тому що великому куску і рот радіє. Хто хоче їсти оці мацюпульки, дрімбульки? Так, зараз подивимося. Там квіточки, тюльпанчики. Вони теж вже майже відцвітають, але в дощову погоду, в холодну, вони закриваються. Бачите, такі гарні, крупні, масивні.
Насадження картоплі вже з іншого ракурсу. Бачите, тут видно горбочки, а тут шматочок цих горбочків немає. Але дасть Бог погоду, і ми це все діло ще поправимо, досадимо. Тут роботи то на кілька годин. Так що дякую, друзі, вам, що прогулялися зі мною, оглянули сад, оглянули город. Пишіть, яка тенденція на врожай в цьому році у вас. Є зав'язь, нема, були бджілки чи ні. Що вже посадили, що плануєте ще посадити цікавого. А я вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. Пока-пока.